У Тернополі попрощалися з Олександром Дерешем, який загинув 22 серпня у зоні антитерористичної операції. 42-річний львів'янин служив у Тернопільській 44-й окремій артилерійській бригаді із дня її заснування.
В вересні 2014 року, коли почалось формування, займав посаду діловода в строєвій частині, займався обліком особового складу, розстановкою по штату. На той час, під час формування, це дуже серйозне і об'ємне питання. Після цього він прийняв рішення, попросив дозволу перевести його в бойовий підрозділ, де отримав військове звання молодший сержант. Відповідно, проходив службу в зоні АТО. Після цього також за його проханням, ініціативи закінчив відповідні курси офіцерські.
Отримавши первинне офіцерське звання молодший лейтенант, Олександр Дереш займав посаду командира взводу, виконував бойові завдання на сході. Загинув у зоні АТО внаслідок нещасного випадку. Осиротілими залишилися двоє дітей та дружина.
В темну пору. <clears throat> Під час проведення тренування його автомобіль, в якому він їхав, зіткнувся з автомобілем, який стояв попереду. Ствол гармати влучив в кабіну. Таким чином, надзвичайно тяжка і велика втрата, тому що, самі розумієте, не кожен на сьогоднішній день приймає рішення взагалі йти в армію, а він, маючи спокійну посаду, прийняв рішення, займав бойові посади, виконував бойові завдання.
Після прощання у військовій частині тіло Олександра Дереша повезли до Львова. Ховатимуть героя 26 серпня на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань.